Щедрий, багатий, розумний, щасливий, реалізований, приносить користь суспільству, цікавиться історією, вміє про все поговорити, ерудований, цікавий чоловік, який мені подобається, сексапільний. Це лише ті кілька якостей, я вже мінімум десять назвала, які жінки шукають. А натомість чоловіки шукають вірну, красиву, розумну, спортивну, елегантну, освічену, яка вміє говорити на різні теми, яка не через його гроші разом з ним, яка щира і любить його, і буде йому парою. І все це складати докупи і робити з цього пару, коли дуже багато очікувань з однієї і з іншої сторони, це робота матчмейкера. І перш за все, ми про це дізнаємося як матчмейкери. Я говорю не лише про себе, а говорю за багатьох колег, з якими ми співпрацюємо. Наша задача – це побачити і зрозуміти його, зрозуміти її, і зрозуміти, як можна скласти пару з цих очікувань. Насправді, очікувань не так багато, як ми про це говоримо, як ми собі малюємо в уяві. Бо дуже часто ми малюємо в уяві не одного конкретного чоловіка, а збірний образ усіх якостей, які десь ми піддивилися на різних ем, платформах, які ми десь там бачили, або у друзів, або у сусідів, або в кіно. І розуміння, що ми наділяємо тими якостями людину, яка нам подобається. Подобається вам чоловік і все. Він же і, і багатий, і щедрий, і розумний. Особливо, якщо він багатий, то ще він і щедрий, і він такий, і сякий. Але ж це не є реальність. Це ваша уява. І бачити людину, і розуміти цю людину, і хотіти бути з цією людиною – це вже інша історія. І знов-таки матчмейкер – це людина, яка дружить а, з реальністю. <laughs> Бо ой, він такий хороший, він такий дбайливий, він такий розумний і такий, і прям із моїми батьками поспілкувався. І ми знайшли з ним спільну мову, але щось він мені, це ж не мій типаж. От я ніколи не, не, не зустрічалася, не знайомилася з такими, з таким типажем чоловіка. Кожна друга дівчина, яка одружується у нас, таке нам каже. Але ж ті якості, які ви хочете мати в чоловікові, і той типаж – це дві різних історії, це два різних всесвіти. І коли жінка це розуміє, і в її вже трішечки більше тридцяти років, то тоді дуже швидко вона створює пару. І знов-таки, матчмейкер може навернути її до цієї реальності. Так, бувають терапевти, коучі, психологи, які також допомагають дівчині. І це дуже важливо.
І звернутися вчасно до такого спеціаліста – це домовленість із собою, і це означає перемогти своє его. Тому що коли ми хочемо створювати стосунки, перш за все, нам потрібно перемогти власне его. Воно, ух, непросте. Але у цьому багато також і зростання. Коли ви робите свідомо крок назустріч тим стереотипам, які ви собі колись склали. Отже, ми, як матчмейкери, тут у possible крапка ю а, і терапевти, і коучі, і психологи, ми допомагаємо дівчатам зібратися у ту реальність, у якій вона хоче жити у щасливих стосунках. І якщо ви саме така дівчина, possible крапка ю а, залишайте заявку. Ми можемо вам допомогти, якщо ви, звичайно, звертаєтеся. До зустрічі!